Країні, яка пишається своєю багатою літературною традицією, найпопулярнішою книгою дві тисячі двадцять другого року став роман Джорджа Оруелла дев'ятнадцять вісімдесят чотири. Коли врізався в дерево та загорівся автомобіль Феррарі, в якому Тіна перебувала разом з відомим російським олігархом Сулейманом Керімовим. Потужний натяк пролунав на цьому тижні на адресу багаторічного керівника першого російського телеканалу Костянтина Ернста. Кремль нещодавно заявив про закупівлю найбільшої в історії партії китайських телевізорів. Як казав колись один е, відомий генеральний секретар, процес надо углубить і розширить. Щиро вітаю вас, пані та панове, з вами знов Дмитро Чекалкин та наша щотижнева інформаційно-розважальна програма «Саундчек». За традицією розпочну з цитати нашого старого приятеля, царя Соломона, ака Еклезіаста. В першій главі книги Еклезіаста-проповідника сказано «Меуват ло юхал літкон, вехисрон ло юхал лійманот». Криве не може стати прямим, і того, що бракує, не можна полічити. В третьому виданні моєї книги «Людський фактор», презентація якої відбувається цими днями в різних українських містах, зібрані не лише яскраві приклади величі людського духу, але й не менш вражаючі приклади морального падіння. Наш північний сусід, на жаль, щодня являє такі приклади ницості та варварства. Зокрема, на цьому тижні в першому читанні прийнято законопроект, який скасовує покарання за злочини, скоєні на приєднаних так званих територіях, якщо вони скоєні для захисту Російської Федерації. Таким чином, тероризм, розбій, вбивство, мародерство офіційно узаконені на окупованих територіях. Як не згадати сумнозвісний вислів маловідомого австрійського художника, ставшого нацистським диктатором Гітлера: «Солдати, я звільняю вас від стародавньої химери, яка називається совістю, во славу великої батьківщини». Цікаво, що в той самий день, коли в Ірані відбулася публічна страта чергового е, приреченого на страту учасника антиурядових протестів, в той самий день до Тегерану, до іранської столиці, прибув генеральний прокурор Росії Краснов, мабуть, для обміну досвідом. Цікаво, що в ті самі дні Російська Держдума розробляє законопроект, який значно розширив би інструментарій каральних заходів по відношенню до так званих іноагентів. І тепер для того, щоб росіянин отримав подібний статус, йому абсолютно не обов'язково мати якісь докази фінансування за кордону. Достатньо просто, щоб якась державна інституція визнала, що його діяльність шкодить інтересам Росії. Тому абсолютно не викликає подиву той факт, що в країні, яка пишається своєю багатою літературною традицією, найпопулярнішою книгою дві тисячі двадцять другого року став роман Джорджа Оруелла дев'ятнадцять вісімдесят чотири. Росіянам дуже цікаво порівняти сучасну російську дійсність з е, тим, що описано в цьому е, славетному романі «Утопії». Щодня вдосконалюється контроль російських державних органів над інформаційним простором. Як написав один з коментаторів, сам по собі холодильник ніколи не зможе перемогти телевізор, якщо телевізор щодня буде правильно пояснювати громадянам, чому холодильник порожній. Один з моїх друзів в соціальних мережах, Сергій Дубенко, надіслав мені поетичні рядки, в яких пояснює феномен цього сучасного російського морального кріпацтва. Називається «Воля-неволя». На скрепних підставах нелюдських ідей Росія приперлась вбивати людей. Бо воля, яка є у серці людини, лякає, штовхає русню в Україну. Бо воля їм ворог, в них доля така, кріпацтво чи рабство в русні не зника. Миліше за волю й свободу їм грати, була би горілка вік волі не мати. В душі загадкових російських людей є повно імперських нелюдських ідей, ненависті повно до світла та волі, де рабству навчають в садочку і школі, привчають з дитинства до руського міра, вкрадають в людей і надію, і віру, а матом брудним заміняють любов, гвалтують, знущаються, п'ють та ллють кров. В неволі зростають нові покоління, бо волі не знають російські коріння. Ординська, жорстока, порожня душа, такий руський мір нам несе ця мокша. А нам, українцям, без волі не жити. Як сіяти хліб, будувати, любити, як віру й надію без волі плекати, бо волі позбутись, як зрадити мати. Контролювати колективний мозок російського населення сьогодні поставили найефективнішого, можливо, російського менеджера Сергія Кирієнка. Цьому сірому кардиналу Кремля, якому в цьому році виповнилось шістдесят років, газета Washington Post присвячує розлогий матеріал, де пояснює, як так трапилось, що надія президента Єльцина та соратник Нємцова з лідерів демократії перетворився на куратора політичного життя авторитарної Росії. Демонстративна участь вчорашнього лібералу у війні і в Управлінні процесами, які відбуваються на окупованій території, підсилила чутки про президентські амбіції Кирієнка. Людина, яка одинадцять років очолювала Росатом і дійсно перетворила його на найпотужнішого гравця на сучасному енергетичному ринку, є сьогодні головним ідеологом знищення української енергетичної інфраструктури. Але разом з тим, саме Кирієнко є сьогодні головним куратором кремлівської пропаганди і закликає до священної війни за свідомість людей в Росії. На закритому зібранні, на якому Кирієнко зібрав нещодавно в одному з підмосковних санаторіїв всю російську управлінську еліту, він відверто повідомив державним чиновникам, що вони є спецназом, який веде сьогодні інформаційну війну. Кирієнко мріє повернути Кремлю той рівень контролю за свідомістю своїх громадян, який країна не знала з часів Радянського Союзу. Ми дуже сподіваємося, що військова спецоперація завершиться відносно швидко, сказав Кирієнко, використовуючи офіційну мову Кремля по відношенню до вторгнення. Але коли вона закінчиться, інформаційна війна продовжиться, і це буде головна наша війна. Пропагандистська обробка населення, згідно тез, викладених Кирієнко, має починатися буквально з дитячих садків. На аудіозаписі, який потрапив до рук журналістів Washington Post і в автентичності якого немає жодних сумнівів, Кирієнко заявляє: подивіться, лише в дитячих садках і школах навчаються вісімнадцять мільйонів російських дітей. Якщо через дітей ми достукаємося до їхніх батьків, бабусів та дідусів, то ми й охопимо своєю інформаційною кампанією абсолютну більшість населення країни. А саме за розпорядженням Кирієнка в усіх російських школах, починаючи з вересня місяця, запровадили щоденну церемонію підняття російського прапору та виконання державного гімну. З вересня місяця також щопонеділка в усіх російських школах проводять уроки патріотизму, так звані розговори о важном, або, як їх обізвали російські коментатори, «за родину мать не страшно умирать». Це так нагадує практику щотижневих політінформацій, яка була свого часу ще в радянських школах. Для всіх російських вчителів щомісяця проводять відеоконференції, де їх навчають, як правильно любити батьківщину та вести народну війну проти триклятого Заходу. Розгорнута широкомасштабна програма «Лідери Росії», в якій матеріальне заохочення, великі фінансові нагороди надаються тим, хто креативніше висловив свою щиру закоханість в путінський режим. Для того, щоб доповнити картину морального падіння цього колишнього найліберальнішого російського політика, достатньо згадати, що Сергій Кирієнко вже більше двох років перебуває під санкціями Європейського Союзу, Британії та Сполучених Штатів за його співучасть в отруєнні ворогів путінського режиму, зокрема Олексія Навального. Для посилення інформаційного пропагандистського впливу на Свідомість підростаючого покоління росіян залучені популярні російські телеведучі, зокрема, моя колишня добра знайома і подруга Тіна Канделаки. Її приклад, як і приклад Сергія Кирієнка, дуже показовий та промовистий. За часів нашої активної співпраці, а ми свого часу проводили з нею численні урочисті заходи, ювілеї та інші пафосні банкети, Тіна Канделаки позиціонувала себе як затяту лібералку і навіть передбачала можливу свою активну участь в російській політиці на боці демократичного табору. Вона з позиції ліберальної грузинської діаспори в Москві засуджувала тогочасного грузинського президента Саакашвілі за утиски свободи слова, за розгром незалежних медіа, за несудові розправи над опозицією, критикувала і путінський режим за утиски демократії в Росії. Але ситуація змінилася наприкінці нульових, коли вона стала вже хизуватися своїми тісними зв'язками з російськими олігархами і сама стала яскравим уособленням такого собі путінського гламуру. Після успішних там дитячих телепроєктів Тіни Канделаки, таких як «Самий умний», її направили на інший фронт боротьби за уми молодої аудиторії. Вона очолила російський спортивний телеканал «Матч ТВ», а рік тому ще більше її підвищили, і тепер вона є заступником генерального директора путінської корпорації «Газпроммедіа». І вже на цій посаді колишня демократка і лібералка Канделаки підтримала військове вторгнення Російської Федерації і в Україну та назвала фото та відео зруйнованих українських міст підробкою та провокацією. Цікаво, що, посилаючись на свій багаторічний досвід праці в Україні, Тіна Канделаки неодноразово повторювала, що для сучасної України російське вторгнення – це рятувальна операція з боку Росії. В своєму телеграм-каналі вона регулярно поширює російські вигадки та фейки, цитую мовою оригіналу. Дома уже восемь лет идут разговоры о том, что разработка, тестирование и адаптация вирусов под славянский этнос в украинских лабораториях – это самая жуткая и опасная угроза для нашей страны. Прямо под нашим носом все эти годы тестировали как возбудители смертельной заразы, так и механизмы их распространения. Нет войны страшнее. Против ракеты, летящей в нашу сторону, защита есть. А вот против комарика, зараженного полиомиелитом или менингитом, Украину превратили в полигон для разработок беспрецедентных угроз и нам, и самим украинцам, и всему человечеству. Пандемия коронавируса – детские шалости в сравнении с этими угрозами. Ще декілька прикладів її епістолярних шедеврів. Первый раз, когда меня тошнит при виде Анджелины Джоли. Я искренне не понимаю, почему Анджелина Джоли или Шон Пенн не приехали в Д Н Р или Л Н Р. Так приїзд голлівудських зірок коментує в своєму телеграм-каналі ця путінофілка.
При цьому Канделаки стверджує, що вона не боїться санкцій і може взагалі нікуди не виїжджати з Росії. Але всім добре відома її жага до закордонних вояжів. Головний скандал в житті Канделаки відбувся якраз під час одного з них в Ніцці в листопаді дві тисячі шостого, коли врізався в дерево та загорівся автомобіль Феррарі, в якому Тіна перебувала разом з відомим російським олігархом Сулейманом Керімовим. Іноді, можливо, побоюючись обвинувачень в відкритій підтримці війни, Тіна вмикає дурочку та робить вигляд, що перебуває взагалі поза політикою. Мовою оригіналу: «Я в политической дискуссии не участвую, я не прихожу на политические передачи, вы меня не увидите у Соловьева, но родину я поддерживаю, как и любой нормальный гражданин». Така неоднозначність зайвий раз підкреслює, що Кремлю треба щось робити з е, так званою семантикою війни, з вдосконаленням сучасного російського новоязу, про який йшлося в попередніх випусках саундчеку. Оскільки в цих термінах плутаються не лише сучасні росіяни, але й російські судді, які почали виносити судові рішення, які протирічать одне одному. Зокрема, в Якутії суд спочатку наклав, а потім скасував штраф на місцевого жителя за слово «фронт», яке, за версією обвинувачів, дискредитувало російську армію. Заяву у Еф Ес Бе на журналіста Єфремова накатала місцева мешканка, якій не сподобалась фраза цього чоловіка «Жінку на фронт не відправиш». Суддя вирішив, що журналіст мав сказати «на лінію дотику», але після апеляції справу відправили на перегляд. Причому вже самі російські політики, навіть провідні телеведучі, щоразу використовують не тільки слово «фронт», але й інше заборонений російським кримінальним кодексом аналог слова «вобла», тобто <laughs> війна. Кадиров на днях заявив, що російські війська планомірно відсувають лінію фронту. Рогозін минулої неділі повідомив, що передає до Москви важливу інформацію про реальні потреби фронту, знову ж таки. Навіть Путін останніми днями відкрито називає війну війною. Кремлівська пропагандистська машина вимагає абсолютної відданості і лояльності своїм клівретам, а по відношенню до тих, до кого є певні сумніви їхній лояльності, вживаються відповідні каральні заходи. Потужний натяк пролунав на цьому тижні на адресу багаторічного керівника першого російського телеканалу Костянтина Ернста. Кримінальні справи, порушені за фінансові зловживання проти найближчого оточення Ернста, змусили навіть декого з них залишити країну. На думку оглядачів, двадцятивідсоткові відкати, якими насолоджувались керівники цього каналу, не могли відбуватися без відома першої особи. Крім того, звинувачення на адресу Ернста в тому, що він прихистив на своєму телеканалі таких затятих лібералів, як Марина Овсяннікова, Іван Ургант, Олександр Гудков, деякі опозиційно налаштовані гравці м, проекту «Что, где, когда» змусили Константина Ернста вже пакувати валізи і розпродавати свою численну нерухомість. Видатний російський політичний діяч Валуєв навіть поставив Ернста в один ряд з Дудьом та Моргенштерном. Розгромні порівняння провальної статистики переглядів провідних пропагандистських шоу на першому російському каналі тут додали гостроти цим звинуваченням. Мабуть, рятуючи свою репутацію від звинувачень в недостатній лояльності і в недотриманні відповідного політичного курсу в впровадженні сучасного російського політичного новоязу, Ернст в програмі Першого каналу «Пусть говорят» тепер <laughs> рекламує не тільки новояз, але й язик інопланетян.
Человечество создано не произошло не от обезьян. Мы здесь. Вот когда это произойдет, когда они скажут, что мы произошли не от обезьян.
Приветствуем еще раз, и мы хотим сказать, что не ранее тридцать пятого года по вашему календарному времени произойдет первый контакт, потому как сейчас подготавливается сознание людского актива для того, чтобы вы могли хотя бы принять эту информацию, не то чтобы контактировать.
Хоча дехто сподівається, що це може розвантажити мозок росіян від зомбуючої зет-пропаганди, яка лунає з усіх пропагандистських телеканалів. Хоча, з іншого боку, є відомості про те, що потенціал зброї масового ураження свідомості росіян не лише не втрачає оборотів, але й посилюється. Кремль нещодавно заявив про закупівлю найбільшої в історії партії китайських телевізорів. Як казав колись один е, відомий генеральний секретар, процесс надо углубить и расширить, щоб пойти з ще більшим забралом. Ще більше, панове, цікавих подробиць про маразми е, так званого руського міра в моєму е, проєкті «Яке кончене» на Ютубі. Тож, панове, не забувайте підписатись на канал Дмитра Чекалкіна в Ютубі, слухайтеся нас вухами, дивіться нас широко відкритими очима. До нових, сподіваюсь, цікавих зустрічей в ефірі, панове. Бережіть себе та Україну.